Друзі, всім привіт! Сьогодні у нас 11 серпня 2022 року, четвер. Значить, знову ми в мене на винограднику і знову я вас продовжую, друзі, знайомити з сортами, гібридними формами, які ростуть на моєму виноградному колекційному участку. Зараз ми зробимо опять таку легеньку екскурсію. Я вам покажу форми, які мені дуже подобаються. Якщо у вас немає таких форм, друзі, це не то, що я вам там нав'язую вам їх. Я вам показую, мені подобається. А ви зараз можете промоніторити, зараз інтернет, там, форуми, можете зайти, і якби зробити для себе виводи. Тобто, що не нравиться, я скажу, я свого колекційного участка сразу вбираю. Те, що мені подобається, я вам показую. Ну а ви вже, друзі, робіть свої висновки, дивіться, приглядайтеся там по смаковим якостям, по срокам, ранні там чи середні. О, тому що діапазон такий форм багатий, від дуже ранніх до дуже пізніх, тобто форми будуть стигнути аж до самої, скажімо так, осені. О, і я вам буду це все время це все показувати. А ви вже, друзі, де ви, це все ж зависить від того, де ви там проживаєте, в якому регіоні, южніше, сіверніше. Да, це все якби так. Україна вона велика. Так що, друзі, хто дивиться, моніторте. О, так що всім приятного просмотру, друзі. Так, друзі, починаю я із такої цікавої форми, любимої мною. Дуже вона мені подобається. Це така вже ізвісна форма, відома форма. Селекціонер є Гречка, це форма Міланка, друзі. Була в мене мощніша прививка, але вона по моїй вині, не буду говорити, вона там загинула, скажімо так. Як я додумався так ради експерименту з одного почку череночка виростити саджанець, і тут я його посадив. Тобто, якби чудом ця форма в мене зберіглася, я такий радий. Да? Я прошлий рік посадив тут цю форму, і дивіться, оце сигнальне плодоношення. Сигнальне плодоношення оцієї форми. Форма, чим вона мені подобається, ярчайший мускат, хрустяща. Тобто вона вже навіть по великому рахунку вже ця форма перевисіла, я вам хочу сказати. Ось косточка, дивіться, косточка коричнева. Дві косточки було всього-навсього. Тобто одну не вийшло. <laughs> Якби, одну достав, а одну Ковтнув, скажімо так. О, і дуже маленькі косточки, ну, чудова форма. Тобто, чим гарний смак, ранній срок, о, трески не замічені. Тобто, навіть які були там плодоношення були і на той прививці, коли вона мощна була, то не було ніякого треска. Тепер я навіть візьму. Ну, форма відрізняється сильно силу росту. Вона цей рік я її, звісно, і підкормив, тому що, щоб її розігнати, лози пішли. Дивіться, пішли на сусідні. Я тут такі вже шпагати воно попідв'язував. Тепер мені треба її тако сюди. О. Так що на той рік, тут уже тим більше в цьому ряді планується шпалера зробити новенька. І вже буде шикарна нагрузка на корневласному саженці, який був вирощений з однопочкового череночка. І так, форма Міланка. Так, друзі, підходимо ще до одної вкусняшки. Друзі, дивіться, це в мене шпалери. Тобто времени. Це теж буде сигнальний урожай саджанців прошлогодньої посадки. Поки це все временно. Ну, на той рік тут, я сподіваюся, що вже буде все добре і будуть стояти тут гарні шпалери. Да? Тут така форма є одна, друзі. Вона теж була в мене на прививці. Ну, на прививці вона, якби в мене, і вона, я вам так покажу. Ну, горошила. А от дивіться, висадив її на собственні корні, і це мені навіть так підсказала там одна людина. І побач, каже Віталій, буде геть другий результат. Тобто, оце і таке опилення. Форма дуже врожайна. Давайте я зірву тут пару ягодок. Ось, о, що ви. Ось одна, втора грона, третя грона, воно четверта грона лежить, там воно п'ята. І я тут заморився, і вона викидає, викидає грони, воно на кожному пасинку. Зараз я вам скажу, що це за форма. Виглядає вона отако. Дивіться. <laughs> Інтригу держу. І мускату, друзі, просто обалдеть. Це форма, подарок Нікополю. Писанки Олега Михайловича. От є такі форми, що на прививках хуже себе ведуть, як в корневласному варіанті. Це я можу таки по Калугіну сказати, там, наприклад, форма Красна пуля, или той же ж Торнадо. От він в корнесобственних варіанті, вони гораздо і ягода, ну, і ягода друга, і якби і горошення там ніякого немає. І княжна, наприклад, от в мене були на прививках хтось дві княжни, от ніяка, висадив на собственні корні, ну геть друга форма. Да? Це ось подарок Нікополю. Дивіться, яка чудова ягода, а саме головне, що в неї такий ярчайший мускат.
Тобто косточка така, ну, мускат, я не знаю, ну теж ярчайший, ярчайший такий насичений мускат. Для любителів мускатів можете придивитися до цієї форми. Що я замітив, що форма сильно врожайна, прям гіперврожайна, скажімо так, відноситься до сортів чи гібридних форм, таких самоубійць, да, то есть надо нормировать урожай, потому що кожний пасиночок, кожний це, все він там несе грону, да. І якби от були прививки, я ж кажу, вони мене горошили. На корні собственному, ось я висадив, горошення не було. Ну, а на той рік сподіваюся, що я вам вже покажу гарний результат. За свої вкусові якості, за такий ярчайший мускат, мені форма ця дуже подобається. І так, подарок Нікополю. Ну, грони ви бачили, а ягодка отако виглядає. Я вважаю, шикарна вещь. Так, в цьому же ряду, друзі, де росте подарок Нікополю, я ще одну таку форму висадив на собственні корні, тобто вони мене росли на прививках, тут теж ця форма. Це форма криулі. Я зірву, зараз пару ягодок вам покажу. Ну, цей рік, вибачайте, трошки не все так, як, знаєте, як має бути. О, ну, на той рік, сподіваюся, що там вже геть буде рядочок гарний. Це вернісаж криулі, тому що є вернісаж Калугіна форма, вона там синя. А це вернісаж криулі. У мене теж ця форма росла на прививках. Тобто там один ряд я повбирав. Прекрасні теж ягоди, урожайна дуже, рання. І теж вважається з мускатом. От зараз я попробую. Є мускат, бо я ще не пробував її. Угу. Отакі косточки дві. Мускат легенький, еле-еле. Ну, після подарка Нікополя це треба було водички, звісно, попити. Бо це все одно, що, як кажуть, кавун після дині їсти. Да, оце таке <laughs> подарка Нікополю, мускат, ну такий насичений. О. Це теж форма, ну, вважається мускат, ну мускат такий легенький, легенький, тут, да, таке мускатне послевкусие, ну, рання. Ну, на той рік я сподіваюся, що тут вже будуть гарні грона і якби вже вас удивлю другим таким урожаєм. А так форма така. Білоягідна, рання, і вона видовжена. Почав знімати, різко, різко тучі зайшли, аби вони не пішов би дощ, нам не перебив би відеосйомку. Ну, поки доща немає, будемо продовжувати, друзі, знімати.
Друзі, а зараз я підійшов до форми голуба Красна планета. Отакий вона має окрас. Тобто вона вже на сьогоднішнє число вже повністю стигла, її вже можна знімати. Це в мене корневласний кустик. О, і в продовження, що от на прищепах ця ну, форма ведуть себе по-іншому. Дивіться, от Красна планета, в мене була прививка зроблена на красень. Є такий технічний сорт. І там вона взагалі не красилась. Вона була просто біла матова ягода. Отака крупна ягода, крупніша була, <laughs> правда, чим тут то. О, ну, кольору такого взагалі не було. Була просто біла, легенька-легенька якась така розовінка, це якщо так придивитися. Ну, ягода та була цікава по-своєму, но ну, нельзя повірити, що ну, таке може даже й бути. Да? Якби отак. А в корневласному варіанті, все, бачите, вона краситься, краситься. З тої сторони мене. Тобто обійшов я і тут ось вона, грони такі викидає воно. О, такі грони. Оце ось червона планета. Тут мускатика немає. Хрумка, дуже хрумка м'якоть. О, і з таким, ну, хрумка солодка м'якоть, скажімо так. Розмір такий. Ягода така і 15, і 18 грам може бути. Да, це вполне реально. Тобто вона така відноситься к розряду таких, ну, крупноплодників. Да, так воно є, друзі. Так, друзі, наверное, нам дощ помішає продолжать видеосъемку, но хочу показати, це теж форма голуба, ну тільки називається сніжок. Тобто форма теж вважається крупноплодна, вона ще не стигла. Ну, я вам показую, що теж форма цікавенька, тобто вона дуже така крупноплодна. Я її, звісно, пригрузив тут по дві грозді, якби одна плоскосна шпалера тут, ну, цікава форма. Дивіться воно, друзі. Отака в неї ягодка, вона ще дується. Ну, зараз я попробую, та ні, вона ще не стигла. Вона ще не стигла. А ви знаєте, ні, вона не стигла, але вже сахарок прослежується. Тобто їй ще, мабуть, 7, 10, 7, і вже можна виборочно вже там срізати, наприклад, оці грони, а ті вже цей. І так, форма голуба. Сніжок, друзі. Тоже шикарна вещь. Тобто в треске ніколи не замечена, всегда крупна ягода. Окрас такий в неї якийсь отакий цікавенький, красно такий жовтенький. О, так що дуже мені подобається ця форма. Дуже подобається.
І дуже врожайна. Я вам показую. Просто нема сонечка, пасмурно, ви не бачите вже цю красу. Розчитував, що зараз ми з вами поснімаємо тут трошечки. А воно в пасмурну погоду, звісно, ці форми виглядають не так сильно привабливо. О, ви бачите, що тучі вже таке воно сніжок. Друзі, і на останнє, вибачте, бо дощ вже починається і якби на цій формі ми закончимо <laughs> такий коротенький огляд сьогоднішній. Це форма Соперник. Тобто це прививки прошлого року, навіть все бачите, надпись у мене залишилася, Соперник. Да? Це форма Кріулі. В такому це якби сигналки прививок, тобто форма підтвердилася. Я вам показую. У мене там ще було запитання. Ну, просили люди показати цю форму, я показую. Тобто, дійсно, вона не входить в темні тона. Оце її такий цвіт. На жаль, немає сонечка. Ну, в пасмурну погоду. Ну, я думаю, все одно ви бачите, що вона в темний цвіт не уходить. О. Якби форма Соперник. Теж крупноплодна. Но мені, я там з одним виноградарем общався, він говорить: "Віталя, од нього теж Соперник, він зробив прививки на такий мощний там подвой. Тобто ну, на другий рік після прививки була ягода така, скажімо так, а вже на другий рік ще там після прививки, то ну, така крупнюча, каже, ягода. Тобто вона взагалі, ну, розкрила свій потенціал. Форма вважається крупноплодна, цікавенька форма. Тобто, мені кажеться, цієї форми є будуще, тому що, ну, треска немає, крупна по вкусу, не знаю, не пробував, друзі, не пробував. Да, вона вже спіла. Вона вже солодка, хрумтяща, хрумтяща, солодка, ну-ка більшу ягоду візьму. Ну, така вона. Отака в неї ягода, дивіться. На руки. О. Ну, на косточку спеціально достав, щоб ви побачили, що вона вже стигла. Да? Соперник. Интересно, сладка, ну муската немає, ну дуже солодка із хрумтящою м'якотю. Все, друзі, на цьому сьогодні ролик будемо закінчувати. Дякую за просмотр, всім міцного здоров'я і мирного неба. До зустрічі, друзі.